Просто ми бачимо, що вони біжать, і ми що то півпав, що ми там вообще, там їх було, коротше, сто тисяч мільйонів. Друга парочка, третя парочка, стою, да, да. І вже типи вибігли пулеметами, ер пе ге, просто отак от гатілі туди. Соніка косплеїли потім. <laughs> Привіт, мій позивний дев'ятий, я курсант Академії Національної гвардії України. Останнє місце, де я проходив службу до вступу до академії, була частина тридцять двадцять сім Буревій. Служив я на посаді снайпера другої категорії. Під час виїздів на схід, виконання бойових завдань. Основною задачею було це спостереження і знищення ворога. Це була Білогорівська промзона, двадцять третій рік. Це не була спланована якась задача, ми просто вийшли з укриття і почали відбивати наступ ворога. Ворог йшов в дуже великій кількості і практично в одну сторону. Перша година, може півтори години бою, це нагадувало якийсь тір, напевно. Тому що велась стрільба в одну сторону з багатьох видів озброєння на переміну. І не я один вів вогонь, а ще, не пам'ятаю точно, четверо чи п'ятеро моїх товаришів. Вообще кум всім розказує, що ми там вообще, там їх було, коротше, сто тисяч мільйонів. Вообще, він там таке розказує, я стою, да, да, да. Ну, щоб бути, щоб чесно бути, як воно було, просто ми бачимо, що вони біжать, і ми що то півпав, там парочка лягли, друг, друга парочка, третя парочка. І вже типи вибігли з е, пулеметами, ер пе ге. Воно було, ми стояли на углі здання, всі отак кучею, і просто отак от гатілі туди. І вони просто, типа, бігли на пульки, і все. А це було ще з горбочка, і вони так Соніка косплеїли потім. <laughs> Ну, якщо, якщо сумарно, не тільки мої брати влучання і так далі, а в цілому всіх, хто перебував тоді зі мною, можливо, це буде взвод, можливо, півтора взвода, я не знаю. Просто було дуже багато, дуже велика кількість противника, і по якій ми достатньо тривало вели вогонь. Відчувалося, як будто це був цілий місяць, якщо чесно, але е, насправді це було годинка, півтори, може дві. Е, саме початку штурму і активних дій е, перші дві години. Потім вже це, е, ця вся активність йшла на спад до самого вечора. Постріл може відбуватися в різних ситуаціях, і в різних ситуаціях в тебе різні емоції. Наприклад, якщо я давно слідкую за окремою ціллю, наприклад, ер пе гешник, який не дає спокою постійно, то Я знаю, що я зараз виконую свою роботу цим пострілом, і вона закінчиться. А якщо це активні бойові дії, де ворог веде наступ, і мені потрібно швидко працювати по ньому, переводячись з одної цілі на іншу, то я нічого не відчуваю під час пострілів. Це просто, це просто, як сказати, робота, рутина, можна сказати, навіть так. В майбутньому планую продовжувати військову кар'єру, стати офіцером і зв'язати своє життя з службою у військах.